Вітаю, друзі! З вами знову канадський Марк. Я не зупиняюся створювати та знімати вам важливий контент, бо зараз як ніколи цікаво справді вам, українцям, дізнаватися, що робиться з сторони Канади та Сполучених Штатів Америки. Зараз Канада відбивається. Відбивається Канада страшенно проти цих несправедливих тарифів на автоіндустрію, про те, що тепер запчастина, яка йшла колись пару разів між кордоном Сполучених Штатів Америки та Канади, тепер ця запчастина буде коштувати, та ці тарифи будуть встановлюватись на цю запчастину по кожен раз, як вона буде перетинати кордон. Це блокує весь бізнес. Фактично ніяка компанія не буде займатися бізнесами, тому що це невигідно. І таким чином Трамп хоче до себе притягнути велику кількість всіх цих компаній в Сполучені Штати Америки, потенційно відновити цей автоіндустрію в Детройті, яка вже давно провалилася і створила дуже великий колапс економіці Детройту. І Трамп оголосив, що це найкращий повноцінний день для Сполучених Штатів Америки, але фондовий ринок продовжує падати і конкретно падати. Але Трамп сказав, що фондовий ринок скоро підніметься вгору, і ми всі побачимо, як він гарно та сильно підніметься. Але фондовий ринок найнижчі низи вдарив за останні 5 років з цими всіма колосальними змінами на світовій арені. Я вас попрошу, друзі, залишіть цьому відео вподобайку, залишіть свою думку на цю всю ситуацію та підпишіться на канал, просто вам рекомендую, щоб не пропускати важливої та цікавої аналітики. Ми зібралися тут сьогодні, щоб обговорити питання Ілона Маска і що зараз відбувається з Ілоном Маском. Ілон Маск зазнає страшенних ударів, продовжує їх зазнавати, і він біжить і біжить швидко з корабля. Бо якщо він не буде бігти і не покине цей корабель, то не тільки його компанія потенційно може впасти до самих абсолютних низів, а також імідж Дональда Трампа може продовжувати падати. І це зараз як Дональду Трампу невигідно, так і Ілону Маску невигідно. Буквально день тому чи 2 дні тому в Вісконсині відбувалися вибори за Верховний суд, щоб консерватори прийшли до влади і надали можливість, надали силу Ілону Маску та Дональду Трампу, щоб трошки мати якийсь контроль над Верховним судом та могти помагати один одному, щоб всі ці закони, які Дональд Трамп протягує, щоб вони і далі протягувались. На жаль, це не вийшло Ілону Маску. Ілон Маск використав стільки грошей, він сказав, що якщо не виграють консерватори в цій ситуації, то це буде кінець майбутнього Сполучених Штатів Америки. І він використав найбільші гроші в історії виборів за Верховному суді в Сполучених Штатах Америки. І все рівно програв, зазнав конкретної поразки, хоч і зібрав велику кількість людей Використовував Facebook, використовував платформу X, використовував соцмережі, як він тільки міг, щоб зробити все, що можна, щоб консерватори виграли, але ліберали все рівно виграли та залишаться при владі фактично до 2028 року, і це створило величезний удар і показало, що народ відбивається назад, що народ не дає дозволяти Ілону Маску та Трампу виробляти абсолютно все, що вони хочуть. І таким чином це є дійсно величезна поразка зараз для Ілона та для Трампа. І це важко переварити, і Ілон Маск покидає свій пост як радника Трампа. Він буквально ще до травня побуде на цьому пості, і всі суди фактично, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки блокує Ілона Маска тепер по повній програмі. Вони вже не мають взагалі ніякої такої сили, як вони мали на початку. І всі ці безглузні звільнення людей привели до чого? Привели ні до чого, а просто до хаосу, який створив Ілон Маск, та ті всі люди повернулись назад та отримали свої роботи, та ще й потенційно їм заплатили за той місяць, що вони були, можна так сказати, на канікулах, чекавши того, коли їх оновлять назад на їхні робочі місця. Якщо до січня чи до початку цього року до Ілона Маска відносилися нейтрально, він був дуже популярний, він мав свої великі такі злети конкретні, де він піднімався, рухався вгору. Люди там критикували, звісно, його, як і всі люди критикують кожного, хто є відомий, але до нього відносились більш-менш нормально, так ніхто дуже так на нього не дивився косо. Ну тільки він прийшов в політику, люди почали дивитися на нього як непередбачувану особистість, як людину, яка має поганий вплив на Трампа, та людина, яка просто не створена для політики та не має досвіду, щоб дійсно використовувати та робити якісь рішення в політиці. І він це підкреслив та показав своєю недостачею, що він, можливо, є дуже сильний бізнесмен, можливо, він дійсно є такий, знаєте, розумна людина, але не всі можуть бути розумними в кожному аспекті життя. І тут Ілон Маск помилився та показав, що він, може, хотів щось зробити, він, може, надіявся, що щось вийде, але люди не підтримують. Люди почали палити Тесли, люди почали нападати на ділери Теслів, фондові акції та в загальному акції Теслів пішли вниз. Люди перестали купувати їх, люди почали їх продавати. Та на самого Маска почали дуже великий тиск ставити абсолютно всі. І тут Трамп сказав, що Ілон Маск нібито дуже зайнята людина, він повинен повернутися назад до свого бізнесу, і він йому дуже дякує за все, що він зробив і робить, і що це дуже буде велика втрата для Сполучених Штатів Америки.
А насправді чому вони це роблять? Вони це роблять, тому що вони прекрасно розуміють, що зараз, як ніколи, ця, можна сказати, цей механізм між Трампом і Ілоном, він тільки працює проти Трампа і проти його адміністрації. І враховуючи те, що Трампу не вийшло завершити війну в Україні так, як він планував, так, як він хотів, і це би дало йому дуже великий буст, це би забрало трохи очі від нього та від Ілона Маска і те, що відбувається в Штатах. Йому зараз немає інших карт, які він може використати, як тільки скинути Ілона Маска, щоб люди трошки заспокоїлись, присіли і перед виборами не створювати додаткові речі, які вибори будуть у 26-му році в Конгресі, тому що республіканці потенційно можуть втратити свою більшість. Якщо вони втратять свою більшість, то потім може бути і голосування за імпічмент Трампа, та Трамп може зазнати ще потенційно більших проблем. І вони це все розуміють, знають і як ніколи пробують зараз викарабкатися з цього болота, в яке вони самі себе запхали. Чи вийде Ілону Маску вийти, чи вийде Ілону Маску спасти Теслу? Потенційно так. Я думаю, що йому вийде, якщо він залише свою позицію зараз, якщо він повністю сфокусується на фірмі, на бізнесах своїх, то звісно, що так. Рано чи пізно люди забудуть, рано чи пізно люди все рівно почнуть їздити, і ніхто не буде так сильно вже дивитись на Теслу, як саме зараз. Але зараз це просто як баняк, який кипить з водою, і тому ця фірма, цей бренд, він просто сидить прямо перед всіма. І тому зараз, як ніколи, важливо щось робити. І Ілон Маску важливіше все ж таки його бізнес, ніж країна, так як він говорив на початку, що йому найважливіша країна, а не бізнес. Але Ілон Маск розуміє, що так як він пішов вгору, так він може і впасти вниз. І він вже впав конкретно, і це перший червоний прапорець. Якщо він зараз не зробить якісь зміни, то він може взагалі впасти і лишитися ні з чим в майбутньому. А він має великі плани, великі амбіції, і ці амбіції він не хоче просто, щоб вони померли із-за такої дурості, яка зараз відбувається в Штатах. Тому будемо дивитися, як це все буде розглядати, розгортатися, бо це дійсно цікаво. І дякую, друзі, що ви додивилися цей відеоролик, важливий відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.